Проект «Точка дотику». Оцінка реалій сьогодення у духовному вимірі. Чи комфортно нам у світі у вирі подій, явищ, думок, з якими стикаємось щодня? Чи можемо ми змінити щось на краще? Точка дотику.
Найщиріші вітання всім слухачам Радіо Буковина. Це передача «Точка дотику». Для вас сьогодні працює Христина Петренко. Звуками керує Яна Ремська. Попереджений у більшості випадків означає озброєний. Взявши інформацію на озброєння, ми здатні протистояти безлічі негативних явищ. Здатність переналаштувати себе з урахуванням нових факторів завжди допомагала людям виходити із найскладніших ситуацій. 2 квітня – Всесвітній день розповсюдження знань про аутизм. Тож напередодні цього дня, аби бути озброєним, ми будемо говорити саме про те, що відомо про аутизм. Наші гості – кандидат психологічних наук, практикуючий психолог Лілія Боярин та представниця ініціативної групи Тетяна Яковчук-Бесараб та Надя Топорівська. І, зокрема, Надійка ще є головним організатором благодійного світського вечора, який пройде 2 квітня, і ми про нього теж згадаємо сьогодні. Отже, власне, давайте почнімо з того, що це за діагноз, аби люди зрозуміли.
Ну, насамперед, усім доброго дня. Аутизм, ну, взагалі-то, якщо так починати науково, то з грецької аутос сам, занурення в себе. Ну, науковці вважають, що це розлад розвитку нервової системи, що характеризується насамперед порушенням соціальної взаємодії, вербальної і невербальної комунікації, повторюваною поведінкою. Існують дуже серйозні складнощі у взаємодії із зовнішнім світом, і з цього приводу виникають різні порушення соціалізації. Ну, взагалі вважається, що людина із аутизмом, вона типово уникає спілкування з іншими людьми, там можливі деякі агресивні прояви. І, ну, хоча вважається, що часто виявляється, що існують так звані острівці знання в інтелекті аутиста, тобто області, в яких здібності цього хворого досягають нормального або навіть геніального рівня, тому однозначно сказати, що це от щось таке дуже погане, не можна.
Чи можливо якось одразу встановити цей діагноз, у якому віці він проявляється?
Зазвичай діагноз аутизму проявляється у віці від року до 3, хоча його можуть встановити і до 11 років. Взагалі, найпершими, хто може побачити якісь ті чи інші відхилення поведінці, є батьки.
Коли варто їм бити на сполох?
Як тільки одразу от вони помітили, побачили, Вони мають іти і звертатись до фахівців. Хоча зазвичай батьки, ну, вони дуже люблять свою дитину, опікують, тому їм складно це побачити, якщо там якісь, ну, такі мінімальні, незначні відхилення. Ці речі дуже легко і швидко бачать фахівці в дитячому садочку, в школі. І вони, бувають, часто перші приходять до батьків і кажуть, що дивіться, от може бути так.
На що батькам варто звертати увагу, що може бути тим відхиленням, яке вже буде якимось таким дзвіночком, що з дитиною щось не так?
Найперше, це відхилення в мовленні, тому що дитина хвора на аутизм, у неї відстає мовлення. Вона може іноді і до 12 місяців не гукати. Вона, ну, важко їй налаштовувати контакт з іншими дітьми. Що може мама конкретно побачити, це те, що дитина хвора на аутизм, вона уникає зорового контакту, вона не дивиться в очі, вона може, наприклад, не плакати, коли мама йде. Якщо інші діти плачуть, коли мама йде, то аутист, ну, йому, чесно кажучи, байдуже.
Байдуже.
Є така штука, як відтерміновані ехолалії, тобто дитина щось почула, і вона потім через якийсь час це повторює в зовсім незручних і непідходящих для цього місцях.
Як луна просто так.
Да. Ну, воно виглядає, звісно, дивно, але якщо батьки підготовлені до цього і суспільство готове, то з цим, ну, можна знаходити з такими дітьми контакт. Ще такі є прояви, як гіперчутливість до сенсорних впливів. Тобто діти, вони дуже бурхливо реагують на певні звуки і явища. Їм щось може дуже подобатися або дуже не подобатись. Ще одним із симптомів є те, що часта повторюваність рухів якихось. Вони можуть ходити від стінки до стінки, вони можуть взяти і складати якусь пірамідку годинами. Ще що може бути? От можуть бути якісь, ну, обмежені рухи саме спонтанної активності. Ну і тут ще багато науковців, зокрема Каннер, вони відзначали, що у аутистів можуть бути дуже гарні і хороші інтелектуальні і когнітивні задатки. Оці так звані острівці знання, про які я говорила раніше, вони дають про себе знати. У цих дітей може бути дуже гарно розвинена чи пам'ять, чи вони гарно оперують цифрами, чи можуть гарно співати, чи гарно малювати. Ну, да.
Тобто якийсь талант такий собі є. От ви навіть згадували на початку, що аутисти можуть бути агресивними. Чи вони є настільки небезпечними для суспільства, бо часто люди бояться аутистів?
Це правда. Всі бояться агресивних людей, тому що ми не знаємо, що від них чекати сьогодні чи завтра. Для людей дуже важливо, щоб вони знали, що буде в наступну годину, хвилину. Від аутистів цього, ну, про аутистів цього не можна сказати, тому що Якщо йому, наприклад, щось не подобається, ну як взагалі чому виникає агресія в кожної людини? Тому що є два варіанти. Або нам щось дуже хочеться, і ми це будемо робити якісь агресивні вчинки, щоб це мати, або нам щось дуже не хочеться, і ми будемо всіляко уникати.
Не дають.
У аутистів це дуже гарно розвинено і проявляється, тому що у них, наприклад, дуже знижена чутливість обличчя, але розвинені якісь інші рецептори. Якщо йому не подобаються якісь доторки, запахи чи аудиторія, компанія, в якій він знаходиться, да, він може проявляти агресію. Але люди до цього повинні бути готові. Ну як, вони не є небезпечні для суспільства. Да, можуть бути агресивні прояви, але батькам тут треба бути дуже уважними, тому що ці речі, вони дуже гарно знімаються завдяки спільній роботі з психологами, логопедами, педагогами і систематична праця.
Угу. Дівчата, ви, мабуть, спілкувалися з такими от особливими дітками і брали участь у багатьох акціях, зокрема у створенні ABA-кімнати. От розкажіть, які вони?
В принципі, з тими дітьми, яких можна було побачити в центрі «Особлива дитина», це досить життєрадісні. Я не можу сказати, що я бачила там якихось агресивних діток, але вони по-любому з якимось вербальними порушеннями. Тобто, якщо один хлопчик міг гарно малювати, але він був дуже закритий, і там його нервувало те, що на нього просто там прийшло троє людей подивитися, і керівник самого центру: о, познайомся, це там Тетяна, це Ігор, і натовп людей.
Такий собі натовп незвичний.
Тобто по цьому можна було приділити, що з дитиною в першу чергу щось не так, не так, як він хворий, як щось не так. Інший був зовсім навпаки, в нього були порушення мови, він взагалі не говорив, зато він тебе кожен раз чіпав і водив тебе в іншу кімнату, в сенсорну кімнату, і показував, що йому там подобається. І від нього фактично реально неможливо навіть було відчепитися, хоча тобі там це приємно, що він тебе чіпає, але ти розумієш, що це дитина-аутист, яка тобі щось показує. Тобто вона пішла на контакт, але вона не говорить. І коли...
Якимись такими тактильними проявляє.
І насправді воно і стимулює для того, щоб в першу чергу не то, що суспільство має бути готовим. В першу чергу кожен з нас має чітко усвідомлювати і розуміти, що від цього не застрахований ніхто. І насправді статистика дуже страшна штука, і існує така теорія, напевно, ви зі мною згодитеся, що до 2025 року в світі повністю кожна друга дитина буде мати вербальні порушення або буде мати спектр аутизму. Того, що це не доказано, але в більшості випадків вчені сходяться на тому, що це генетична проблема.
Тобто вона є спадкова.
І так як гени всі мутують, і ми, люди, кожен раз змінюємося в будь-якому нашому прояві, відповідно, це може бути з кожним. Тому, в першу чергу, кожному з нас, як члену суспільства, треба зрозуміти, що від цього, дійсно, повторюсь, ніхто не застрахований, і з цим Може, страшно сказати, навчитися з цим жити, але просто не робити з них хворих дітей, а просто особливих. Тому що це може бути моя дитина, це може бути дитина мого сусіда, це може бути там моєї мами внук. І тобто, насправді це з проблеми можна, ну, з проблемою як переважно борються. Тобто її розділяють на складові, і так легше побороти якусь причину і дойти до якоїсь мети або вирішення якоїсь своєї там проблеми. Так само тут. Тобто, якщо ми розділимо хоча б аутизм, почнемо з того, що ми розділимо, що це є спосіб існування, і це є принцип дії цієї дитини, і принцип мислення. Він шикарний математик, але він не вміє малювати, і він не вміє знаходити консенсус у спілкуванні з великою аудиторією. А велика аудиторія для нього це може бути двоє і більше людей, ніж для нас, коли це 10 і ми збирати можемо зали і виступати на трибуні. Але це просто люди з інакшим мисленням. І все.
Я хочу підтвердити ваші слова з приводу генетики, тому що от якщо у, наприклад, 60-х роках, 50-х минулого століття у нас була така статистика, що 1 на 10 тисяч хворий аутизмом, то зараз кожен 60-й, за даними американських дослідників, має цю проблему, і ну, це правда.
Угу. А чи зустрічали ви от у житті людей, окрім благодійності, тому що ви участь берете у багатьох справах, от в повсякденному житті вам зустрічались такі дітки або дорослі люди?
Мені зустрічалися батьки, які не хочуть визнавати і усвідомлювати, ну, тверезо дивитися на ситуацію і привести до спеціаліста.
Угу.
Можу так сказати. Ну, я не можу сказати, що це аутист, з яким я там бачилася, і я підозрюю, тобто, ну, я не маю цього права на це, і я не фахівець в цьому спектрі. Але дуже багато є батьків, які просто не хочуть визнавати того, що все ж таки є якісь порушення, все ж таки щось на мінімальному рівні, але трошки не так.
Я хочу додати, що вивчаючи це питання, я зіткнулася з такими цікавими речами, зокрема, американський досвід, він дуже хороший в цьому плані, тому що, наприклад, там на телебаченні є спеціальні програми, які ведуть аутисти з незначними відхиленнями. Передача, ця програма, вірніше, досить успішна, і він підбирає собі співробітників також хворих на аутизм, і ці люди успішно і реалізовуються у суспільстві, і при цьому ще й заробляють якісь гроші.
Угу.
Ну, поки що так.
Якщо от займатися з дитинкою із аутизмом, чи може бути таке, що от настільки вона розвинеться нормально, що не буде помітно ніяких відхилень?
Можна, але це дуже складно. Відхилення, так, чим раніше почнеться реабілітація, заняття з логопедами, тому що там однозначно можуть бути відхилення у мовленні, а логопед, він працює над тим, щоб розвинути ту чи іншу інервацію. Чим більше будуть працювати батьки з психологом, причому тут найперша допомога, на мою думку, має бути надана батькам психологічна, тому що від того, як вони налаштовані, як вони себе почувають в емоційному плані поряд з цією дитиною, які вони ставлять плани, цілі, так і буде розвиватися їхня дитина, вони будуть докладати якісь зусилля до того, щоб її максимально соціалізувати.
Психологічно. Угу.
Я з свого досвіду можу сказати, що я бачила батьків і працювала з ними, у яких діти були хворі на аутизм. І ну, у мене, мабуть, такий позитивний досвід, що ті люди, вони шукали, возили дітей, щоб вони займались апітерапією, іпотерапія, вони їх в басейни, спорт. Ну, батьки були націлені використати ну, любе, щоб тільки їхня дитина була здорова і соціалізована.
Будь-яку можливість. Угу. Як проходить реабілітація таких діток?
Реабілітація зазвичай дуже складна. Тут потрібні фахівці з дуже глибокими знаннями, по-перше, і великим терпінням. Перше – це терпіння батьків тут однозначно. А фахівці, перше – це психологи, логопеди, педагоги, ну, така мультидисциплінарна команда. З дітьми-аутистами дуже важливо дотримуватись режиму. Тобто, якщо він, ну, мама, наприклад, знає, що він любить їсти з такої-то тарілки, то краще, щоб він їв з такої тарілки. А якщо мамі треба привчити дитину, щоб вона йшла і, там, наприклад, мила посуд за собою, повірте мені, це дуже важка справа, це треба пережити дуже багато різних нюансів, але цього можна добитися. І дитина може от, виконувати всі необхідні ритуали для того, щоб їй було комфортно.
Угу. От, до речі, про реабілітацію якраз 2 числа пройде благодійний світський вечір, де будуть збирати кошти для реабілітації 4 діток, якщо не помиляюсь, так?
Мгм.
Розкажіть, будь ласка, детальніше про цей захід.
Добрый день. Значит, 2 апреля, так как это <clears throat> Всемирный день распространения информации об аутизме, ну, скажем так, мы долго думали о том, ну, вот была идея создания светского вечера благотворительного, и долго думали, что именно вот мы хотим таким образом донести людям, потому что, ну, просто сделать тусовку это можно в любой день, вот, а тут, ну, такое мероприятие хотелось бы однозначно к чему-то привязать. Почему именно аутизм и почему решили привязать к этой сфере?
Ну, буквально в двух словах скажу, что я столкнулась с аутизмом, когда был социальный проект нашей инициативной группы. Мы открывали ABA-терапию в реабилитационном центре. Вот тогда впервые за 26 лет я узнала, что вообще есть аутизм, и ну, как бы догадывалась, что есть детки с разными там расстройствами, инвалиды и так далее, но как-то в это все не вникала. Может быть, в силу своих лет, может быть, из-за того, что с этим никогда не сталкивалась. И вот в тот момент, когда вот мы развивали этот проект, вот я как-то начала рассказывать своим близким и знакомым, там, что давайте поддержим и так далее. Для них это был шок, что вообще они точно так же, как и я, узнали, что такие дети существуют. И тут мне пришла в голову такая идея, что как мало людей, которые об этом знают, но как глобально на сегодняшний день это проблема. И очень соглашусь здесь с Татьяной, когда она сказала, что от этого не застрахован никто, и завтра, послезавтра это может оказаться сын моего сына. Вот. И что мы на сегодняшний день имеем, ну, скажем, у нас в городе, да, не говорим в стране, а у нас в городе. Очень мало информационных плакатов, ну, скажем так, отделов.
Заходів якихось.
Да, то есть практически, ну, если ты с этим не столкнулся, ты об этом практически никогда не узнаешь. Ну, я считаю, это не совсем правильно, потому что статистика с каждым годом все увеличивается, процент, и поэтому к этому нужно готовить людей заранее. Вот. Ну, обошло — супер, не обошло, ну, тогда есть, ну, ты подготовлен, это очень клево. Поэтому вот этот светский вечер мы решили посвятить распространению информации об аутизме и, ко всему прочему, сделать, ну, небольшую благотворительную акцию в виде благотворительного аукциона, деньги с которого будут направлены на абилитацию 4 детям с таким диагнозом. В принципе, цель нашего вечера — это, ну, скажем, так как мы не имеем возможность много людей позвать, все-таки это, ну, будет в ресторане, там ограниченное количество мест, вот, но мы, ну, задались целью позвать именно влиятельных людей, не только нашего города, чтобы это были лидеры общественного мнения, артисты, депутаты, то есть те люди, которые однозначно, выйдя в массы, могут еще больше распространить эту информацию. И, соответственно, скажем, получить от них поддержку в дальнейших проектах, которые будут связаны как раз вот с этой темой аутизма.
А що це за лоти будуть, можливо, розкажеш?
Да, ну, лоты будут разные, но в основном у нас будут картины, будут арт-предметы разные, плюс планировали разные сертификаты. Нас поддержали очень много людей в этом плане, именно там и салоны красоты, и турагентства нас поддержали, очень много художников, вот, которые нам дали свои картины, которые вообще в принципе стоят огромные деньги, но они ради такого дела даже не задумывались об этом, сразу же отдали, поддержали. Вот. И, конечно, не могу не сказать об одном художнике, картины которого я вот увидела и просто влюбилась в этого мальчика. Это мальчик с диагнозом аутизм. И его зовут Данила Кулько. Его выставка недавно была в арт-галерее. Замечательный мальчик. И это как раз пример того, когда родители не опускают руки, а действительно, да, увидели проблему, но с этим надо, ну, смириться, и с этим надо что-то делать. И вот его мама Алена – это превосходный пример. То, как она вложила в своего сына, и вот они поддерживают тоже сейчас этот проект наш. Будет на светском вечере выставка из 6 картин его, и также одна картина пойдет на лот. Он сам захотел, чтобы вот, скажем так, поддержать других деток. То есть это очередной раз показывает, что они не больные, то есть нельзя это назвать вот все, ну, списывать их, нельзя их списывать. Если с ними заниматься, они однозначно, ну, особливі діти. Вот.
Угу. А що це буде за реабілітація? Яким чином їх будуть реабілітувати?
Значит, в принципе, детки у нас не только с Черновицкой области, и с Ивано-Франковской. Мы не привязывались конкретно к месту, потому что, ну, надо везде помогать. Вот, то есть реабилитация будет состоять из нескольких подходов, то есть это будут в основном оплаченные занятия со специалистами в зависимости от нужды на сегодняшний день ребенка, ну, кому мы помогаем, потому что там есть разные возрасты, разные стадии, да.
Стадії.
Вот, и, соответственно, ну, нельзя сказать, что одному будет, вернее, всем им будет одна и та же реабилитация. То есть это будет комплекс подходов, и вот просто мы рассчитываем на то, что мы сможем хотя бы определенное количество времени оплатить им вот эти комплексные подходы.
Ну і, можливо, так наостанок згадати про ABA-кімнату. Що це за кімната, яким чином вона впливає от на розвиток діток?
Коли виникла думка про те, щоб допомогти і створити взагалі ABA-кімнату, це взагалі ABA-терапія, вона направлена на те, щоб працювати і коригувати поведінку в любого спектру аутизму. І на даний момент по всьому світу іменно ABA-терапія, вона вважається одною як еталоном лікування, еталоном провідною в корекції поведінки.
Провідною.
Все решта це вже в залежності від спектру і всього. На даний момент по ABA-терапії в Чернівцях вони пройшли вже два курси, оплачені були три, вони вже по датах і по часу пройшли два етапи і залишився третій. Що в цих два етапи вже входить, і що вони знають, і що вони можуть. Тобто другий етап, перший це був там вступне про аутизм і як з ним взагалі працювати. Другий етап це включало в себе повністю, <clears throat> як побачити, на що надавити в тому плані, що якщо дитина в чомусь преуспіває, а в іншому їй треба надолужувати.
Відстає.
Тобто спеціалісти зараз якраз проходять, ну, як спеціалісти якраз зараз оцим вивчили і будуть вже внедряти. Вони на даний момент вже пробували пару діток і, ну, проводиться повністю з ними оця терапія. Ось так.
Що у тій кімнаті є?
Ой, в цій кімнаті є дуже багато всяких класних штучок, дрючок, там є батут, який він йде функціональний, який не тільки використовується як заохочення після праці з дитиною, після роботи з дитиною. Він безпосередньо під час того, як вона грається, він може рахувати, може там відповідати на питання, ну, адаптовуватися під час гри. Тобто, коли, ну, і там може займатися там одна і більше діток. Воно розділено на зони, там є різні лабіринти, є лабіринт, який складається з різних кольорів, модульний, тобто може бути суто червоний колір, може бути три за раз, і він має розрізняти. Є лабіринт, який котиться з звичайним м'ячиком, і дитина може спостерігати і, ну, охарактеризувати, що робиться з м'ячиком, який шлях воно проходить, розказати про нього. Там є дуже багато папок, кожна папка підписана під кожну дитину, і вона в ту папку може складати. Якщо це, наприклад, шматочки дерева, вона може розуміти, що це на дидактичних відчуттях, вона може сказати, оце дерево. Ну, тобто розробляють з ними повністю тактильні, ну, ось так.
Тактильні якісь. Тобто багато там м'якого, твердого, так?
Коли планується завершити вже останній етап підготовки фахівців?
Закінчується він в липні. Якого числа вам точно на даний момент не скажу, але третій етап закінчується в липні.
Угу. І тоді вже одразу будуть брати діток?
Ну, да, вони хочуть повністю вже пройти весь курс навчання для того, щоб володіти повною інформацією і розуміти, як правильно підходити до дітей. Того, що коли ти знаєш два, а не знаєш третього, це некоректно як в терапії, так і безпосередньо для фахівця, того, що він не володіє всіма навиками, якими він би мав володіти на той момент, щоб правильно надати корекцію.
Якісно. Ну і наостанок, що ви могли би побажати батькам, в яких, ну, дитинка має такий діагноз?
Ну, мені здається, в першу чергу не здаватися і вірити, що все, що не робиться, все до кращого, і в першу чергу її дитина особлива, і вона буде і вчитися в школі звичайній, і в університеті, і доб'ється великих висот.
Ну, я насамперед хочу подякувати дівчатам за організацію цього благодійного заходу, тому що в Україні аутизм або інші захворювання цього типу, на жаль, це стигма. Тобто ти сам на сам з цією хворобою, і чим більше буде таких заходів, ABA-кімнат і готових фахівців, тим краще і вище буде наше суспільство. Тому, правда, вам дякую. А батькам єдине хочу побажати, правда, терпіння і щоб ви шукали різні шляхи виходу з цієї проблеми. Все вирішується.
Конечно, не опускать руки. И больше всего мне хочется пожелать родителям просто вот поверить в то, что этот ребенок, если его поддерживать, как любой нормальный ребенок, он способен на многое. И ни в коем случае не, скажем так, не сдаваться в этом плане, быть ему опорой и не бояться об этом говорить, не бояться рассказывать о своих детях, потому что если мы будем об этом слышать, нам будет легче тогда понимать, кому нужна поддержка. И, ну, как-то, як кажуть, гуртом і батька легше бити. <laughs> Спасибо.
Насправді, головне – це віра. Єдине, що можу додати. Шануйтеся, бережіть себе. Нагадую, що це була передача «Точка дотику». Для вас працювала Христина Петренко, звуками керувала Яна Ремська. Наші гості – кандидат психологічних наук, практикуючий психолог Лілія Боярин та представниця ініціативної групи Надія Топорівська та Тетяна Яківчук-Бесараб і ще організатор благодійного світського вечора, який вже відбудеться 2 числа. Тож побажаю вам дійсно, щоб ви досягнули того, що ви собі задумали. Дякую, на все добре.
Спасибо. Дякую.
Проект «Точка дотику». Оцінка реалій сьогодення у духовному вимірі. Чи комфортно нам у світі орі подій, явищ, думок, з якими стикаємось щодня? Чи можемо ми змінити щось на краще? Точка дотику.